Вітаю, друзі! Сьогодні квасимо капусту. Даю вам рецепт на півтора літрову банку. сімсот грамів капусти нарізаю тоненько. сто п'ятдесят грамів моркви натираю на терці. Гарно все перемішую та викладаю в банку. Готуємо маринад. На пів літра води потрібно додати одну столову ложку з гіркою солі та одну столову ложку меду. Все гарно перемішуємо та заливаємо капусту. Цього маринаду мені виявилось недостатньо, тому роблю ще пів літра води, одна столова ложка з гіркою солі та одна столова ложка меду. Маринад залишається, але ми його не виливаємо, бо потрібно буде долити наступного дня. Впродовж кожного дня потрібно три-чотири рази робити отвори в капусті дерев'яною шпажкою. Накриваємо капусту марлею або ситечком та залишаємо при кімнатній температурі на чотири-п'ять днів. Коли капуста прокваситься, накриємо кришкою та поставимо в холодне місце. Ось і все. Смачного!